Друзі, співробітники Державного бюро розслідувань та Служби безпеки України повідомили про підозру депутату кількох скликань від партії регіонів та опозиційного блоку. Його підозрюють у державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі та ненависті, вказано в повідомленні. Ім'я і прізвище в повідомленні не вказано, але викладені деталі вказують на Вадима Новинського. Як установило слідство, від самого початку збройної агресії Росії проти України ще з чотирнадцятого року він просував російські наративи через інтерв'ю в засобах масової інформації, публічних виступах, а також у дописах на власному сайті та в соціальних мережах. Депутат намагався формувати в українському суспільстві антивладні та проросійські настрої, виправдовувати російську агресію тощо. Проросійський депутат виконував вказівки очільника Російської православної церкви патріарха Кирила. Протягом тривалого часу підтримував з ним тісне спілкування та перебував у його ієрархічному підпорядкуванні. Тобто був так званим куратором від ер пе це та фактично представником релігійної організації іноземної держави в Україні, інформують у Державному бюро розслідувань. Володимир Цибулько, відомий український політолог. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Володимире, давайте до цієї теми, будь ласка, вам слово, тому що дійсно подія.
Ну, це дуже дивна подія, і вона вражає, так би мовити, неординарністю, бо дії влади останнім часом завжди більше асоціювалися з захистом У Пе Це Ем Пе, ніж, ну, спробою демонтувати її. Адже існує закон, закон досить м'який, але все одно він давав півроку, не півроку, дев'ять місяців на, ну, скажімо так, необхідні юридичні дії для того, щоб зняти з реєстрацію релігійну організацію Українська православна церква Московського патріархату. Тобто філія ер пе це в Україні. Ну, цей закон був предметом великого компромісу, і навіть в цьому випадку влада пробувала пригальмувати його дію, очевидно, розраховуючи на те, що, ну, потрібно підпорядкувати потрібним політикам цю мережу. Адже, по суті, ця мережа багато років була прото, протипартійною мережею. Тобто вона займалася пропагандою, що не вкладається в логіку існування релігійної організації. А тим більше вона, по суті, була агітаційним підрозділом однієї політсили. Ну, спочатку вона була прихильна до Компартії, потім до партії регіонів, потім до О Пе Зе Же. І коли зараз е, органи нарешті почали розкручувати Ну, головного контактера, точніше, політичного представника цієї релігійної організації в парламенті. Ну, з початком війни він залишив територію, він навіть трошки раніше, будучи поінформованою особою, він ще з території України значно раніше, щоб не потрапити в жорна війни.
Так.
Тому, коли зараз навіть заочно починаються ну, слідчі дії проти цього фігуранта, то тут питання, адже на його, на балансах його фірм мільярди з лишком доларів. І ну, власність цього бізнесмена і політика в Україні значно перевищувала мільярд доларів. Цікаво, чи Банкова дала йому можливість розмити ці активи, пере, ну, перепідпорядкувати більш-менш нейтральним людям, чи все-таки він залишився власником цих активів. Ну, цікаво, це, це ми побачимо. У мене таке враження, що е, хлопці з влади трохи поживились за рахунок фігуранта, і е, тут якби не виглядало ця, ну, цей комплекс слідчих дій не як спроба справді встановити справедливість і розслідувати агентурну роботу персонажа, а скільки общипати його наостанок, тому що можна ці активи прикарманити. Ми ж бачили, скільки історій і через АРМА проходило, це взагалі там е, таємниця за стома замками, що твориться в АРМА, а там мільярди, мільярди і мільярди розмиваються, і ніякої відповідальності ніхто ні за що не несе. Тому в мене таке враження, що е, слідчі дії проти фігуранта розпочалися іще з одною метою. Банкова зараз полюбила, ну, виставляти певний баланс. От ми атакуємо е, патріотичних політиків, і їх весь час суспільство дивується, що ж ви, вони ж донатять, вони, ну, військам допомагають, ви їх атакуєте і атакуєте. Тим, хто наносить шкоду державі, ви не атакуєте. Тут вони вирішили збалансувати, бо от ми бачимо е, слідчі дії проти такого е, е, пана Діордіци, він же Макс Назаров, псевдо, псевдожурналіст, який працював на каналах Мураєва проросійський, от в нього провели слідчі, слідчі дії, фігуранта провели слідчі дії, а сьогодні зранку слідчі дії е, е, ну, проти представника Європейської солідарності І це виглядає так, що влада хоче політтехнологічно поставити себе в центр. Тобто це така центруюча сила, яка не дає країні роз, роз, країну розірвати, бо оці, оці проросійські, а оці проєвропейські хочуть розірвати країну.
Угу.
А ми отут посередині, і ми, ми регулятор, і ми захищаємо державу. Ну так грабувати державу, як вони грабують, називаючи себе захисниками держави, ще жодного, жодного разу в історії незалежної країни такого не було, так, нічого подібного. Тому, звичайно, що ця гра дуже добре читається. Читається вона, зокрема, і зі спробою не дати виїхати Петру Порошенку на зустрічі з керівництвом Європейської народної партії, коли просто на кордоні протримали до, до ну, кілька годин для того, щоб завершилась дата виїзду. Тобто це, це по суті, беззаконня, яке дуже добре партнерами читається, а особливо в Євросоюзі. Хочу нагадати представникам Банкової, що Європейська народна партія – це правляча партія в Європейському Союзі, і левова частка єврокомісарів є висуванцями Європейської народної партії. Тож, якщо вони хочуть зближення України і майбутнього вступу України в Європейський Союз, вони не повинні, ну, провокувати Європейську народну партію на, ну, якісь відповідні дії.
Пане Володимире, а щодо колишніх О П З Ж в Верховній Раді, я трошки теж не розумію цього. Чому от так, така...
Ну, це біполярочка, тому що це, це все називається, е, ну, скажімо так, імітація процесу. Коли ви знімаєте з реєстрації партію, що роблять представники цієї партії в радах різних рівнів?
Так.
Тобто тоді це не виконана функція, а вони ходять і розказують, що вони зняли партію. Якщо ви не вичистили від представників партії ради різних рівнів, то ви нічого не зробили. До речі, така брехня з боку Зеленського лунала по відношенню до Коломойського. От він каже, у нас найголовніший е, олігарх сидить у тюрмі. Людина із дипломом юриста, хоча, хоча і Криворізького П Т У, але е, ну, проблема в тому, що він має диплом державного зразка правника, диплом правника. Він не може відрізнити перебування особи в слідчому ізоляторі від засудженого і перебування у в'язниці. Тобто нам знову всучують, так би мовити, таку собі правду з розрахунку на те, що, ну, населення не дуже петрає в, цих, в цьому крючкотворстві, проковтне і так. І от нам весь час оце пробують привчати нас до того, щоб ми проковтнули. Будь-яке беззаконня та проковтнеться, війна все спише. Але на сьогоднішній день Вже війна точно не спише. Ну, мені здається, що Сполучені Штати вже буквально десь за два тижні почнуть перші е, дії по відслідковуванню коштів платників податків американських. Я думаю, що Каш Патель, який був заявлений е, на посаду голови Федерального бюро розслідувань, швидше за все займе цю посаду і візьметься виконувати обіцянки передвиборчі Трампа. Тобто, якщо проти української влади почнуться дії американських органів, я думаю, що їм буде дуже некомфортно. І от у мене таке відчуття, що Банкова хоче щось, за щось торгувати. Чи це мова йде про безпеку Зеленського і Єрмака, чи, чи це про щось більше йде мова? От питання. Тому що, ну, по суті, ми маємо абсолютну імітацію парламентського життя, абсолютно дикунську, бо фактично Стефанчук безпідставно, ну, на, на нього списали заборону на виїзд Порошенка. Він потім виправдовувався, але виправдовувався таким чином, що він дозволив виїжджати. А чому тоді е, прикордонна служба перевищила свої повноваження і е, зупинила народного депутата? Тобто питання доцільності перебування керівника прикордонної служби на сьогоднішній день, тому що ці дії прикордонної служби є незаконними. Ніхто розслідувати цього не збирається. Так само, звичайно, і ніхто не збирається ревізувати наявність більшості в парламенті. Бо більшості ніякої немає. Є унікальний прецедент, коли проти депутатів дев'ятого скликання оголошено більше п'ятдесяти підозр у кримінальних злочинах. Тобто п'ятдесят кримінальних, потенційних кримінальних злочинців сидить з мандатами і оперує коштами платників податків під час війни. Це що? Це як?
Тобто нашими з вами.
Це нашими з вами? Мало того, от абсолютно ідіотична ситуація, коли спікери Банкової, так звані позитивні блогери, дуже часто дуже безмозглі люди. Інколи читаєш те, що вони пишуть, задаєшся питанням, чи це люди взагалі. Тому що, ну, співставляти такі неспівставні речі, які вони пробують співставляти, це, ну, дич, те, що молодь так називається. Але суть в іншому. Суть в тому, що е, коли е, ну, запахло смаленим, раптом нам почали пояснювати, що та нема ніяких, ну, нема ніяких незаконних дій, з, наприклад, з коштами американських платників податків. Бо ці ж гроші вже в Україні, це значить українські бюджетні кошти. Це... А ви подивіться бюджет країни.
Україна власними ресурсами не закриває навіть питання оборони. два трильйони десь триста мільярдів необхідно, а бюджет, по-моєму, збирає трошки більше двох трильйонів власних коштів. А ще трильйон шістсот мільярдів – це кошти донорів. Це значить, що це кошти... Тобто, якщо навіть на оборону Україна сама не закриває, то всі операції з коштами, нібито бюджетними, будь-якої бюджетної установи, будь-якого міністерства, це операції з коштами платників податків американських, європейських, ну будь-яких.
Угу.
Тобто в цьому сенсі пробувати, ну, адвокатувати ці дії влади, ну це значить заявляти про свою співучасть у злочинних діях влади.
Пане Володимире, а що, наприклад, з Тищенком, який з'явився в парламенті? А як це пояснюється?
Ну, ну це ж, це ж, ну,
І у вас нема слів.
це, це, свід, це свідчення руйнування остаточного правової системи країни. Тому що, з одного боку, є судове рішення по Шуфричу. Шуфрич повинен, перебуваючи в слідчому ізоляторі, виконувати депутатські повноваження.
Депутатські повноваження.
Питання: а Дубінський, а Шевченко? Тоді, за цією логікою, олігарх Коломойський має виконувати свої олігархічні функції, перебуваючи у е, камері слідчого ізолятора. А якщо там перебувають дівчата з низькою соціальною відповідальністю, то вони повинні створити робоче місце для них у слідчому ізоляторі, правда? За цією логікою. Ну, ну якось воно, якось воно не по-людськи. От я, я розповім іншу історію. Е, в Бородянці повернули вчора на посаду секретаря міськради, по-моєму, Ірину Захаренко. Перед тим е, попередній голова міський Сахарук виграв суд, повернувся на свою посаду. Що зробив Мін'юст? Мін'юст просто, щоб не виконувати суде, судове рішення, бо Сахарук по судовому рішенню повернути, вони взяли і реєстратора ліквідували. Щоб не виконувати судове, а на іншого реєстратора поклали реєстрацію повернення цієї, ну, секретарки міськради Захарченко чи Захаренко. Тобто у нас Мін'юст стоїть над судом. Ну, у Сполучених Штатах Мін'юст – це трошки прокуратура. Але в нас що це? Коли Мін'юст, який має захищати право, тобто захищати рішення суду і примусити всіх до виконання рішення суду, він просто взяв і вирішив за суд.
Це, ну, підміна судового рішення насправді. Хтось за це буде покараний? Я вже не кажу, що в нас міністерка юстиції трошки під слідством під, за корупцію, тобто справа в суді за корупцію. Для чого призначати особу, справа якої вже в суді? І це справа за корупцію. Це значить, що вона не, не рукопотисненна ні європейськими міністрами юстиції, ні американськими. Ну, це якось воно не так. Ну, добре, немає ще рішення суду. Але справа в суді – це як мінімум підстава до непризначення на посаду.